Усі хочуть Новий рік, а я хочу миру. Щоб родина була повноцінна, щоб не плакала мала дитина, бо родина її вже не цільна. Усі хочуть Новий рік, а я хочу спокою. Щоб літали літаки замість ракет, щоб лунали колядки в усіх хатах, а цукерками був повний пакет. Усі хочуть Новий рік, а я хочу щастя, щоб посміхалась кожна людина, щоб не було погане перечуття, а панувала тільки радісна хвилина. Усі хочуть Новий рік, а я хочу жити, щоб не втрачати дорогих людей, щоб ми могли менше тужити і не приймати непроханих гостей. Хтось його зустріне фізично, а хтось вже буде у думках. Вже не буде, як колись, магічно. Радість теж не буде та. Хтось зустріне, але в голові вже інше. Немає веселої картинки, як колись. Хтось зустріне його героїчно, тому за кожного не забудь, помолись.